Привіт усім! Зараз я знаходжуся в епіцентрі. Тут такі цікаві іграшки до Пасхи, ну, прикраси. Ось такого плану. Тільки ціни я тут не бачу. Тут просто виставлені на вітрині вони. Таке цеплятко. І ще, що дуже цікаво, дивіться, які наклейки, наклейки для яєць. Бегемотик, а з другої сторони хвостик. Це ж треба так придумати. <laughs> Ну, дуже цікаво. Дуже цікаво. Прикраса великодня. Оце гарно. Ось дивіться, який зайчик. Такий класний. Ну, ціну вам не скажу. Я не знаю, скільки він коштує, тут та цін немає. Це просто такий е, виставковий стелаж. Ну, класний такий зайка. І ще, дивіться, така парочка зайчиків. Така дівчинка та хлопчик. Ой, шкода, що ціни немає на них, скільки вони коштують. Ось такі класні. О, знайшла одну ціну триста двадцять гривень. триста двадцять гривень коштує один такий зайчик. Ну, прикольний. Тут і кошики є. Он, дивіться, триста дев'ять гривень кошик. шістсот шістдесят. Далі чотириста двадцять вісім. Ну, такі більш-менш нормальні ціни на кошики. п'ятсот вісімдесят п'ять. Оцей великий кошик. Ні, нічого, такі нормальні ціни. Ось ще такий кошик є. сімсот вісімдесят. Такі ще різні прикраси, декорації. сто сорок вісім гривень. Такого плану. І є ще в рожевому кольорі. Такі свічки є ароматизовані п'ятдесят дев'ять гривень.
Така велика свічка яйця. І чуть меншенька. Тут ще такий прикольний кошик з таким зайчиком. вісімдесят вісім гривень коштує. Ну, такий цікавий, з фетру зроблений. Такий кошик з травичкою сто сім гривень вісімдесят копійок. З фетру. Такі звичайні зайчики. От вони на палочці по тринадцять гривень двадцять копійок з хвостиком. І ще вам покажу мангали, які тут є. Може, буде доречне. Зараз розпочинається дачний сезон. Дивіться, такий малесенький, триста п'ятдесят дев'ять гривень десять копійок. вісімсот дев'яносто сім такий більший. тисяча дев'ятсот вісімдесят. Такий мангал. А чого він такий дорогий? Не знаю. Он тисяча двісті двадцять чотири такого плану мангал. І ще такий півколом зроблений. А ціна його тисяча вісімсот п'ятдесят. Тут ще якась ручка. А, він отак от виглядає. Є ще тут такі решітки, сто дев'яносто п'ять гривень коштують. Ну, така невеличка решітка. шістдесят чотири, тридцять п'ять на двадцять п'ять з половиною. Така невеличка. Така більшенька решітка триста дев'яносто п'ять гривень. Ну, це вже така хороша. З такими бортами. Хочу вам ще показати тут посуд. Ну, дуже гарний. Ну, ціна також дуже гарна. А такий столовий посуд. Дуже красивий. Зараз я дійшла до відділу, до садового центру. Тут трояндочки сто двадцять чотири, шістдесят, сто сімнадцять гривень, сто вісімдесят шість. Також є трояндочки по дев'яносто п'ять дев'яносто, сто сімдесят один п'ятдесят, Тут ще саджанці є. Давайте на ціни подивимось. Груша сто дев'яносто сім сорок, абрикос двісті п'ятдесят два сімдесят, яблуня сто п'ятдесят і п'ятдесят копійок і слива двісті п'ятдесят два сімдесят. Ну, саджанці такі непогані, з листочками вже. І ще тут є такі люпин, корневище п'ятдесят два, півонія двісті вісімдесят три гривні. Е, далі хоста дев'яносто шість, анемона п'ятдесят, жоржини сто сорок одна гривня, астільба вісімдесят дві гривні і астільба є сто гривень. Гладіолуси п'ятдесят дві гривні. А ось така журавлина сто гривень коштує. Азалія двісті двадцять п'ять гривень. Ну і з квіточками он вже є. А лохина сто десять гривень. Ось такі хороші кущики в горщиках все. Орхідейки. Як я люблю орхідеї, но ціни зараз на них, дивіться, п'ятсот шістдесят п'ять, п'ятсот шістдесят п'ять гривень. Такі орхідеї триста двадцять дев'ять. Дороговато. Стільки тут гарних квітів. А кактуси, дивіться, які цікаві. Тут якось мікс висаджений. триста тридцять п'ять гривень. Прикольно. А тут які гарні квіти. Фітонія сто сорок дев'ять гривень. Такі різні горщики кольорові маленькі. Оце, напевно, під сукуленти. тринадцять гривень, дев'ять гривень. А так, а я чому прийшла в епіцентр? Мені потрібно щось оприскати для дерев. І від жуків, і від хвороб. І хочу трохи подивитись, ну не то, що подивитись, а щось підкупити в аптечку для саду. Отакий топаз коштує двадцять сім гривень. Такий інсектицид двадцять дев'ять гривень. Інсектицид Актара сімдесят два гривні. А такий Редоміт Голд сто тридцять дві гривні. Тут його сто грамів.
Такий скор коштує тридцять одну гривню. І ще тут такий засіб для зміни кольору у гортензії двадцять одна гривня коштує. Бурштинова кислота десять гривень. Такий біостимулятор для троянд коштує сорок вісім гривень. Напевно, я його собі візьму. Трошки троянди підживити. Такі гранулки від слимаків сто сімдесят дев'ять гривень. Тут у пачці сто грамів його. Но оцей препарат, він ефективний. Фунгіцид Хорус п'ятдесят одна гривня. Це хороший препарат, не можна навіть оприскати, коли кущі мають квіти. Ще тут такі камінчики для відсипки на клумбу, такі класні, сто сімдесят чотири гривні, триста сімдесят вісім. Білий такий камінь. Тут різна фракція, є крупніші, є такі дрібненькі, триста п'ятдесят одна гривня, чотириста п'ятдесят такої фракції і такого різного кольору. Класна така відсипочка на клумбу зробити. А яке тут велике різноманіття горщиків. Дуже великий вибір горщиків. І тут, і тут. Тут вже більш такі дорожчі. Ось, наприклад, такий великий квадратний горщик. сімсот вісімдесят дві гривні двадцять п'ять копійок. І ще мені потрібно добриво якесь підкупити. Ось таке добриво, наприклад, для вічно-зелених рослин, для хвойних, сто тридцять одна гривня. Є добриво калійно-магневе, два кілограми, сто тридцять п'ять гривень. Таке добриво для плодово-ягідних культур, якраз весна-літо, сто тридцять одна гривня. Тут його один кілограм. Візьму я собі оце добриво. Тут якраз для підживлення зернових, овочевих, квітів, декоративних, плодових, газонів у період вегетації та інтенсивного росту рослин. Таке непогане добриво, візьму я його собі. Оце от препарат Байкал, такий непоганий, він коштує сімдесят три гривні. І тут дивіться, для ожини смородини, полуниці.
Для газонів є, для огірків. Непоганий такий препарат. Дивіться, який гарний горщик я знайшла. Home, sweet home. Дім, любий дім. Класний.